Це безпілотний наземний комплекс, створений компанією з Арабських Еміратів. Він може долати бездоріжжя та водні перешкоди, вести розвідку, евакуйовувати поранених та навіть бути платформою для запуску безпілотників. За півроку до повномасштабного вторгнення розробник уклав угоду з українською компанією про виробництво в нашій країні таких машин. Втіленню амбітного проєкту завадила російська агресія. Однак двадцятидворічний Євген Гнаток за лічені місяці зумів створити унікальний наземний дрон «Сірко». Його основою стала ходова частина від дитячого електроквадроцикла.
На той момент це було саме легке рішення – просто зроби свою електроніку, свій корпус.
Це я на мінімальній швидкості. Нормально.
Сірко – це один з перших наземних дронів в країні. Цей дрон дав майбутнє вже багатьом лінійкам наступних дронів. Він якраз майже рік в Бахмуті провів. Максимальна дистанція, на яку ми їздили, це було одинадцять кілометрів за допомогою повітряного ретранслятору. І за танчиком на ньому ганялися, і грузили там тридцять кілограм тротілу на нього зверху.
Міні-робот, якого окупанти бояться як вогню, був створений просто в гаражі.
Надали знайомі гараж і в ньому вже працював. Там же і жив. Для того, щоб економити і свій час, і гроші, тобто повністю окунувся в роботу і почав пробувати експериментувати.
У Євгена немає профільної освіти. Винахідник має диплом токаря, однак зізнається, практично не відвідував заняття через роботу. Він ріс без батька та з восьми років мусив заробляти на життя.
І автомийки працював, цвіточні лавочки, тобто виносив мусор, там прибирав, прибирав сніг зимою, збирав гриби, ловив рибу, продавав то все на ринку.
У вісімнадцять Євген потрапив до війська та здобув бойовий досвід. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, вирішив створити дрон для Зе Ес У. Всю необхідну інформацію він знайшов у інтернеті.
Не треба розбиратися в вищій фізиці, щоб зробити дрон. Просто логічна цепочка. Для того, щоб наш щось двигалось, нам потрібен двигун. Ми маємо їм якось керувати. Для цього у нас є драйвер, який керує двигуном, от, і для цього у нас є модулі дистанційного керування, які керують драйвером. Достатньо було просто вбити деякі, скажімо так, фрази в Гуглі, щоб він почав видавати інформацію правильно. І купуєш модулі, тестуєш, пробуєш, як воно що буде.
Свого робота Євген назвав на честь побратима з позивним «Сірко», який дав гроші на розробку. Винахідник понад двадцять разів переробляв дрон, доки не досяг мети.
Його безпілотник невидимий для ворожих ребів та здатен непомітно наближатися впритул до ворога.
Озброєння, яке встановлюється на цей дрон, в основному має дуже великий радіус ураження. Тобто, якщо ми візьмемо протитанкову міну, в радіусі ста метрів буде дуже красиво.
Таких винахідників-аматорів в Україні тисячі. Талановиті, допитливі хлопці та дівчата в умовах обмежених ресурсів вигадують неймовірні речі.
Є чимало дописів і в мережі Telegram, і в мережі Facebook від таких натхненників, новаторів, які намагаються змінити ход війни.
Створені у гаражах розробки допомагають захисникам у найгарячіших точках. Легкі, дешеві та прості у виробництві дрони «Сірко» доправляють боєприпаси, ведуть розвідку, знищують живу силу та техніку ворога та навіть транспортують поранених. А тим часом розробник «Сірка» створив на його базі більш потужний та маневрений дрон «Мангал». Винахідник масштабував власне виробництво і тепер навчає інших створювати бойові машини.
У мене є цех на базі конструкторського бюро. Мені надсилають військових для допомоги, вони також вчаться робити ці дрони, щоб вже не залежати від мене і виробляти потрібну кількість на фронті.
Інтелект став основою нашої обороноздатності. На чемпіонаті світу з Counter-Strike українські кіберспортсмени обійшли найсильніших гравців світу та втретє вибороли перемогу. Такого результату досі не вдалося досягти нікому. Цього разу, окрім українців, під жовто-блакитним прапором змагалися громадяни Фінляндії, Румунії та Литви. Під час прямої трансляції кіберспортсмени зібрали понад п'ять мільйонів гривень донатів, які передали батальйону «Азов», а власник команди переможця подвоїв цю суму. Комп'ютерна індустрія не просто підтримує фронт, але й надихає наших інженерів. Черкаські винахідники втілили в життя автоматичну турель. У комп'ютерному світі вона захищала людство від віртуальних монстрів, а в реальному житті зупиняє наступ ворога.
Ідея полягала перше всього в тому, щоб прибрати наших бійців з лінії вогню. Сидіти в окопі і вести прицільний вогонь неможливо. Ці солдати зараз стріляють по-македонськи, тобто просто висовують руки і в напрямку ворога стріляють.
Часом так звана стрільба по-македонськи може врятувати життя. Нацгвардієць Клапан з автомата знищив ворожий розвідник. Від дрона залишилася купка обгорілих уламків. Однак такий метод вкрай небезпечний.
Вони наражаються на небезпеку бути враженими або дроном, або кулею, або осколком. І от для цього і потрібна ця турель, щоб вони були не мішенями, а були мисливцями за ворогом.
Винахідники оснастили турель оптикою. Вона дозволяє спостерігати за полем бою з бліндажа та заманювати ворога в пастки.
Їх використовують в якості приманок. Скажімо, ставлять десь в стороні. І коли ворог починає підходити, вони з тої турелі, яка стоїть в стороні, починають вести вогонь. Ворог повертається, починає атакувати ложну позицію. І в цей момент відкривається вогонь на ураження.
До розробки черкащан долучилися конструктори з машинобудівного підприємства, волонтери та науковці вишів. Спільними зусиллями вони створили два види турелей – із дротовим керуванням, які можна встановити в радіусі сотні метрів, та радіокеровані, які працюють на відстані до кілометра. Аби вести прицільний вогонь, зовсім не обов'язково мати навички стрільби.
Коли ми навчали наших бійців на Лиманському напрямку під Сіверськом, якраз приїхали зарубіжні кореспонденти. Кажемо, хочете, можете попробувати. Я не вмію стріляти. Ну так а що тут вміти? От сядьте, попробуйте. Вон джойстик, крапка, бачите, наводите на мішень. Раз, навів, клац, клац, попадає. Каже, я ж взагалі стріляти не вмію, а тут одну в одну кладу прямо в мішень.
Отримавши турелі, наші захисники зуміли вдосконалити їх просто на полі бою. Бійці додатково встановили на них прилади нічного бачення, і тепер українські турелі працюють двадцять чотири на сім.